А ми з вами приїхали в дуже незвичайне місце. Це село Горохове, буквально в одній годині їзди від міста Києва. І ми прогулюємося в справжніх виноградниках. Тут ще є ось такий прекрасний заміський комплекс, який має назву Village Wine. Ми з вами цього разу відкриваємо ще одну класну локацію під Києвом, недалеко від міста Києва. Будемо дегустувати винні напої, будемо дегустувати сидр. А ще тут дуже багато всього цікавого, і про все ми вам розкажемо і покажемо по порядку.
Загалом територія садів і комплексу Village Wine займають близько 3 гектарів. По території дуже приємно гуляти, тут панує атмосфера французького Бордо з пейзажами виноградників і садів фундука та яблуні. Тут вирощують європейські сорти винограду, а далі виготовляють натуральне авторське вино та сидр прямо на місці. На території є своє штучне озеро з очищеною водою та водоспадом, де можна купатися в літній період. Ми забронювали дворівневий номер люкс на одну ніч. Увага! Сніданком і вечерею, які включені у вартість.